Прогноз погоди в Україні на три дні з чотирнадцятого по шістнадцяте травня. Мене звати Українчик. Холодні ночі і не дуже теплі дні – саме така погода очікує всю країну найближчим часом. Більш ніж у половині областей вночі на термометрах буде лише три градуси з позначкою плюс. Найнижча денна температура повітря – це плюс одинадцять градусів. Також відомо, що частиною областей нашої країни пройдуть невеликі короткочасні дощі. Тепер про магнітні бурі. чотирнадцятого травня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності п'ять балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будьте, будь ласка, обережні. п'ятнадцятого і шістнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з чотирнадцятого по шістнадцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Вівторок, чотирнадцяте травня. У восьми областях цього дня очікуються короткочасні дощі. Північ. В Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс. Нічна плюс п'ять, плюс три. На Сумщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох. На Житомирщині, Київщині і у Києві в денний час буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від шести до трьох градусів вище нуля. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна від плюс восьми до плюс шести градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від семи до п'яти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. Місцями короткочасний дощ очікується в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти. В Донецькій області в денний час від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс вісім, плюс шість. В Маріуполі вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Місцями короткочасний дощ варто чекати на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Дніпропетровській області в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс сім, плюс п'ять. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Дніпропетровській області, а також на півдні Кіровоградщини. В усіх інших частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. чотирнадцятого травня очікується потужна магнітна буря. Сила магнітної активності п'ять балів. Це надзвичайно відчутний рівень. Будь ласка, будьте цього дня дуже обережні.
Середа, п'ятнадцяте травня. Синоптики прогнозують короткочасний дощ в шести областях нашої країни. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ять, плюс три. В Сумській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від шести до трьох градусів вище за нуль. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість. На Миколаївщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. Місцями короткочасний дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині і в Криму. В Одеській області і на Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Захід. На Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. У Рівненській, Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині в денний час від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс дев'ять, плюс сім. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів, нічна від десяти до восьми градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. В Луганській і Донецькій областях місцями очікується короткочасний дощ. На Харківщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду.
Центр. На Черкащині, Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також, звісно, в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів. В Дніпропетровській області в денний час від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Вінниччині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. Місцями невеликий короткочасний дощ очікується в Дніпропетровській області. В усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-східний майже невідчутний – три вісім метри за секунду. п'ятнадцятого травня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності лише два бали – це зовсім невідчутний рівень. Четвер, шістнадцяте травня, цього дня по всій країні очікується дуже відчутне потепління. Також відомо про невеликі короткочасні дощі у більш ніж половині областей. Північ. На Чернігівщині і Сумщині денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять, плюс три. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час буде від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічний від семи до п'яти градусів вище нуля. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону нашої країни. Вітер східний три вісім метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс десяти до плюс восьми градусів. В районі Бессарабії вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в темні від десяти до восьми градусів вище нуля. На Запоріжжі і в Миколаївській області вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. В усіх частинах південного регіону України варто чекати на невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-східний майже невідчутний – три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс сім, плюс п'ять, на Закарпатті вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс сім, плюс п'ять.
В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, нічна від дев'яти до семи градусів тепла. В Маріуполі вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. В Донецькій і Луганській областях, а також на Харківщині очікується короткочасний невеликий дощ. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від семи до п'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс семи до плюс п'яти градусів. На Полтавщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс п'ять, плюс три. У Дніпропетровській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. Короткочасний невеликий дощ варто чекати в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. шістнадцятого травня магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами був я, Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.